Як правильно розламати пресований пуер або інший вид пресованого чаю, наприклад, ось такий млинець. Для цього використовують кунай, або по-іншому це пуерне шило, або пуерний ніж. Якщо пуер має м'яке пресування, його можна розламати руками, але це виглядає не дуже естетично і руйнує саму структуру чайного листа. Як же користуватися пуерним шилом? Обираємо край млинця, там, де пресування найменш щільне, обережно вставляємо пуерне шило, десь орієнтовно на сантиметрів 5-6, і відламуємо потрібний нам шматок. Обережно, щоб не пошкодити структуру листа. І головне, відламуємо вдоль, а не впоперек. Пуерне шило – це маленький інструмент з досить великим значенням. Якщо вам було корисне дане відео, підписуйтесь, лайкайте, у нас багато цікавого про чай.